Ще одного депутата України зловили на державній зраді. Я розкажу вам усі подробиці, як українські військові звільнили Андріївку і чому росіяни зараз перекидають в Україну частину нової армії. Поки я пишу цей випуск, голова Чечні і ворог України Рамзан Кадиров, ймовірно, знаходиться на межі життя та смерті. Десятки тисяч хасидів приїхали тусити в Україну, і війна їх, здається, зовсім не лякає. Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Тож, аби підтримати мене та український ютуб, можете прямо зараз підписатися на мій канал і поїхали. Який режим, такі і союзники. Диктатор Північної Кореї Кім Чен Ин випив за здоров'я Путіна і побажав йому перемоги у війні проти України.
Предлагаю поднять бокал за доброе здоровье уважаемого президента Российской Федерации товарища Владимира Владимировича Путина.
В його промові чітко відчувався фльор комуністичних часів. Корейський диктатор навіть звертався до Путіна як товариш Путін. Просто нагадаю для тих, хто пропустив, здається, у Росії вже настільки погано пішли справи на фронті, що вони стали просити боєприпаси у Північної Кореї. Аби ситуація не виглядала зовсім принизливо, зустріч з північно-корейським диктатором вирішили провести в Росії, де всі присутні багато говорили про велич Росії. Кім Чен Ин сказав навіть, що готовий допомогти росіянам боротися зі світовим імперіалізмом, натякнувши на Сполучені Штати Америки. Знаєте, не хочеться нагнітати, але здається, що у повітрі все більше смердить новою світовою війною. П'ять європейських країн вирішили заборонити в'їзд автівок з російськими номерами. Автівки росіян більше не хочуть бачити Польща, Латвія, Естонія, Литва та Фінляндія. І зараз я вам поясню, що значить ця новина. Значить вона те, що усі країни Є С, що межують з Росією, заборонили в'їзд автомобілям, зареєстрованим у Росії. Що важливо в цій історії, те, що обмеження діють як для комерційних автівок, так і для приватних. Польща останньою додалась у список країн, що вирішили засмутити таким чином росіян забороною. Нагадаю, що Єврокомісія також ввела обмеження щодо ввезення товарів з Росії. У список входили автомобілі, одяг і навіть мобільні телефони. Але потім Єврокомісія здала назад та заявила, що такі обмеження мають лише рекомендаційний характер і кожна країна буде вирішувати самостійно. До цього стало відомо, що під час перетину кордону з Європейським Союзом у громадян Р Ф можуть конфіскувати авто, телефон, іншу техніку та цінні речі. Що я думаю щодо цієї історії, новий список санкцій, про який вже давно говорять, Є С ніяк не може підготувати, бо думає про свої економічні інтереси. Старі санкції в Р Ф подекуди вже навчилися обходити, продають в Європу вони все через треті країни і так далі. Тож історія з обмеженням для автомобілів назвати занадто ефективною, мабуть, не можна, але це публічний сигнал. Європейці не хочуть бачити росіян і їх автівки в себе. У підсумку виходить, що режим Путіна будує залізну завісу зсередини, а європейці намагаються відгородитися від дикого кривожерливого племені ззовні.
Українським військовим вдалося звільнити Андріївку і продовжити наступальну операцію поблизу Бахмуту та на заході Запорізької області. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Інформацію також підтверджують в Генеральному штабі України. п'ятнадцятого вересня українська третя окрема десантно-штурмова бригада повідомила, що її особовий склад звільнив Андріївку та повністю знищив російську сімдесят другу окрему мотострілкову бригаду після того, як оточив її. Росіяни перекинули в Україну частину нової армії раніше, ніж планували. Про це пише британська розвідка. На тимчасово окупованих територіях вже помітили підрозділи нової двадцять п'ятої загальновійськової армії, які планували розгорнути тільки з грудня цього року. Міноборони Британії допускають, що ці сили хочуть зосередити у Луганській області і на територіях поруч. Які ж висновки ми можемо зробити прямо зараз? Набирати нових солдат для двадцять п'ятої армії росіяни почали ще в серпні. І за їх планом в бій послати нове м'ясо вони планували тільки взимку. Але здається, що щось пішло не так, і тепер, аби втримати тимчасово окуповані території, потрібно більше людей. Ну і на фоні цієї історії просто нагадаю, що Путін вирішив провести ще одну хвилю мобілізації, бо, здається, все на війні йде не за його планом. Майже сорок тисяч хасидів приїхали в Україну попри війну. В Умані вони зустрічають п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий іудейський Новий рік. Ви, мабуть, вже бачили усі ці фото та відео в інтернеті. Так ось маю два головні враження і хочу з ними з вами поділитися. Перше, як і раніше, збоку це виглядає як величезна тусовка, як хасидський Kazantip, з діджей-сетами і дикими танцями на вулицях. Друге, вулиці під час цієї тусовки, як і раніше, виглядають як величезний смітник, але для справедливості скажемо, місцеві заробляють нормальні гроші на всій цій історії. Атмосферою війни там зовсім не пахне. Добратися до України зараз справжнє випробування, але хасидів не зупинили ані відсутність нормальних укриттів, ані повітряні небезпеки. На всяк випадок, друзі, нагадаю вам, чому зі всього світу хасиди їдуть саме в Умань відзначати Новий рік. Там похований лідер хасидизму. Сподіваюся, що колись і самі українці зможуть так сміливо танцювати на своїх площах, цілими днями відзначаючи свята. Майже кожного тижня в Україні проходять гучні арешти, і цей тиждень не став виключенням. Депутата Верховної Ради Нестора Шуфрича підозрюють у державній зраді. ес бе у вже провели обшуки в його маєтку. Шуфрича обвинувачують в тому, що він начебто співпрацював з агентом еф ес бе в Україні. Він, ймовірно, мав зв'язки з екс-нардепом Володимиром Сівковичем, який, за твердженнями ес бе у, частково був координатором роботи російської агентури в Україні. Також ес бе у звинувачують Шуфрича в тому, що він був одним з рупорів Кремля в Україні.
І дуже багато наговорив про Україну в різних ток-шоу політичного характеру. Ну і тут буде місце для моєї особистої ремарки. Під таким звинуваченням можна було би насправді половину депутатів Верховної Ради арештувати, але це вже зовсім інша історія. Так ось про обшуки. В багатому маєтку з мармуру та величезними люстрами у Шуфрича знайшли військову атрибутику різних часів та країн, в тому числі Російської Федерації. Ще трошки подробиць щодо цієї історії. В ес бе у також заявили, що знайшли у Шуфрича документи зі схемою для автономії для Донецької та Луганської областей. Не хочу розгойдувати човен, але поки мені здається, що справу проти Шуфрича ес бе у робили на тяп-ляп. Його є за що посадити, друзі, але, на мою суб'єктивну думку, це більше виглядає як розправа над колишніми регіоналами. Голова Чечні та ворог України Рамзан Кадиров, імовірно, на межі життя і смерті і перебуває у комі. Чутки про те, що у союзника Путіна Рамзана Кадирова, голови Чечні та ненависника України, проблеми зі здоров'ям, отримують нові підтвердження. Українська розвідка повідомляє, що Кадиров дійсно в тяжкому стані. За словами представника ГУР, інформацію, що саме з Кадировим, зараз намагаються приховати від чеченців, але, ймовірно, йдеться про загострення вже наявних хвороб. Але знаєте, поки рано говорити про те, що карма Кадирова покарала, в день запису цього відео на каналі Кадирова з'явилася публікація, де він нібито живий і здоровий гуляє вулицею. Що ж, думаю, найближчим часом з'ясується більше подробиць щодо долі союзника Путіна. Будемо чекати. А зараз хочу розказати вам про санкції, які дійсно працюють. У Росії екстрено сів у полі пасажирський літак. Історія сталася у Новосибірській області Росії. На борту літака було сто шістдесят п'ять людей. За попередньою інформацією, у судна відмовила гідросистема. Літак прямував з Сочі в Омськ. Ніхто з пасажирів серйозно не постраждав, окрім техніки. Так ось про техніку і санкції, які, за словами Путіна, роблять Росію тільки кращою. Після повномасштабного вторгнення р ф в Україну С Ш А, Євросоюз та низка інших країн ввели обмеження на польоти російських авіакомпаній. Також Євросоюз в той же період заборонив експорт до Росії товарів і технологій, які використовуються в авіаційному та космічному секторі. Тож навіть свої літаки вони не могли ремонтувати. Що зробили росіяни? Вони просто почали розбирати запчастини з одних літаків, аби ремонтувати інші. Ну, історія з посадкою в полі доводить, що санкції з відтермінуванням, але почали працювати. Україна завдала критичних уражень російському підводному човну «Ростов-на-Дону» та десантному кораблю «Мінськ», які перебували в Севастополі на ремонті в сухих доках.
Про успішну спецоперацію українців пише британська розвідка. Фото результатів також з'явилися вже в мережі. Традиційно росіяни стали применшувати масштаби пошкоджень, але з того, що пишуть аналітики, зрозуміло, що аби повернути підводний човен в стрій, потрібно буде декілька років і, ймовірно, сотні мільйонів доларів. Ну і навіть якщо б йшлося лише про пошкодження сухого доку, це також дуже непоганий результат. Але чому я радий? Тому що втрати підводного човна «Ростов» позбавляють Чорноморський флот одного з чотирьох підводних човнів з крилатими ракетами, якими часто б'ють по Україні. Чим більше ми мінусуємо російський флот, тим спокійніше будуть ночі в Україні. На цьому все. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Якщо вам було цікаво, натисніть лайк, залишіть коментар. Таким чином ви підтримаєте мене та український YouTube. Я Віталій Гарнов. Бережіть себе та любіть Україну.